Теракт у відділенні поліції на Одещині затримали агента ФСБ, повідомили в Службі безпеки. За даними слідства, підозрюваного завербували через телеграм. На замовлення Російської Федерації він виготовляв саморобні вибухові пристрої, один з яких 23 березня замаскував під подарунок та відправив на таксі до Біляївки на Одещині. Подарунок забрала місцева, її також завербували. Вона занесла вибухівку до відділку поліції, а росіяни дистанційно її підірвали. Жінка загинула, також постраждали троє поліцейських. Після теракту агент заліг на дно. Однак співробітники СБУ встановили місце знаходження фігуранта і затримали його. Під час обшуків вилучили нову замасковану під вогнегасник вибухівку і телефон для віддаленої активації. Чоловік перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.